Слава Україні! Блог Р. Перші про головне. Підписуйтесь на наш новий канал «Інтерв'ю Корупція інфо онлайн». Посилання в описі. Скандал з одеським екс-військкомом Борисовим набирає обертів. Ім'я тепер уже колишнього головного військкома Євгена Борисова знову на слуху. Як стало відомо днями, у Національному агентстві з питань запобігання корупції офіційно повідомили, що вони провели моніторинг способу життя Борисова та виявили ознаки корупційного кримінального правопорушення, які свідчать про його незаконне збагачення на понад 188 мільйонів гривень. Матеріали направлено до Державного бюро розслідувань для вирішення питання щодо внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань і здійснення досудового розслідування з метою притягнення Борисова до кримінальної відповідальності, повідомили в НАЗК. Чи стануть ці матеріали приводом для відкриття нового кримінального провадження? На це питання правоохоронці поки не дають відповіді, але не виключають, що ім'я Борисова ще буде на слуху в кримінальних хроніках. І незважаючи на все це, у Міністерстві оборони повідомили, що Євген Борисов, хоч і звільнений з посади начальника обласного ТЦК, але може досі перебувати в лавах ЗСУ. Є такий термін, як «потрапив у розпорядження», тобто людина звільнена з посади, але перебуває в розпорядженні військового керівництва. Протягом останніх днів не було інформації, що Борисова звільнено з лав ЗСУ. Якщо військовослужбовець потрапляє в розпорядження, то може бути направлений навіть на виконання громадських робіт, отримуючи при цьому заробітну плату, розповіло джерело ТСН серед військових. Тобто після всього, що зробив цей недовійськком, його досі не можуть нормально звільнити? Серйозно? Це просто не вкладається в голові. Таким людям точно не місце в ЗСУ. Єдина для них дорога – це за решітку, по-іншому бути не може. Крім того, в Україні триває перевірка військкоматів після скандалу з главою ТЦК в Одесі. Результати інспекції мають бути до кінця липня. Варто зазначити, що Зеленський дав термінове доручення створити комісію під керівництвом першого заступника міністра оборони України Олександра Павлюка разом із правоохоронним блоком та разом із НАЗК для перевірки всіх військкомів в усіх регіонах України. Варто надіятися, що Борисова і всіх таких же, як він, буде відповідно покарано. Треба якнайшвидше з усім цим закінчити. Кожен має відповідати за свої вчинки і не надіятися, що це зійде з рук. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.